Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Дітки, ви все частіше проводите час на вулиці, прогулянці. Ваші прогулянки проходять у дворі, на майданчику, або хтось з батьками вирушає до лісу, до парку. І ваш шлях пролягає по дорозі. Але перш ніж починати в дорогу виходити, треба повторити правила вуличного руху. Дітки, послухайте віршика про помічника на дорозі. Хто ж це? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Так, діти, вірно, ви прослухали віршик про світлофор, наш помічник на дорозі. Дітки, а зараз ми з вами ще пограємо в гру «Скільки кольорів має світлофор?». Давайте подумаємо, скільки ж кольорів має світлофор? Правильно, три. Світлофор три ока має. Ось червоний, треба знати, слід чекати. Жовте світло приготуйся, а зелене вирушай. Та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Добре ви запам'ятали всі кольори світлофора. Молодці! Це добре, бувайте!